Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли, стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна.
Ось такий імпровізований блокпост прямо біля свого будинку влаштували діти. Навіть імітували їжаки для створення повноцінної картини. А потім чергували тут близько 3 неділь, аби зібрати кошти для військових. Машин зупинялось чимало, адже, дивлячись на всю атрибутику маленьких патріотів, кожен водій намагався допомогти. Це додавало їм більше впевненості. Інколи, навіть забувши про те, що потрібно поїсти, діти невтомно стояли на блокпосту. Кожного вечора кошти перераховували і клали до скриньки. А коли вже зібрали чималу суму, перерахували її на 28-му бригаду Ларисі Юшкевич. Нам вдалося поспілкуватися з дітьми, котрі щиро по-дитячі були щасливими від того, що їхня задумка вдалась, і вони зробили свій внесок в нашу перемогу. Іванка, важко було стояти 3 неділі на блокпосту?
Важко було. Ми хотіли перевести ці гроші нашим військовим, щоб вони побистріше виграли цю війну, щоб всій Україні, ну, було хорошо. Ну,
Я теж майбутній захисник своєї вітчизності і мрію, коли виросту, буду захищати її.
Щоб наші воїни повернулися додому, ми їх дуже-дуже чекаємо.
Підтвердження цих слів діти заспівали пісню «Ой у лузі червона калина», котра за патріотичним та духовним змістом давно вже прирівнюється до нашого гімну.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Підхопили цю пісню і зовсім маленькі подільчани, котрі бавилися поруч.
Аби нашу славу Україну, гей, гей, гей,
Допомагали своїм діткам батьки, але тільки в організаційних питаннях. Ідея ж створення блокпосту повністю належить дітям. Я так розумію, що діти самі захотіли створити блокпост і власноруч його створили, ви тільки допомагали їм в деяких моментах, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви якось їх наштовхували на цю ідею? Чи вона реально прийшла їм сама?
Ні, ні, вона сама прийшла до них, ця ідея, вона прибіжала додому, каже: "Мама, ми хочемо збирати кошти на ЗСУ". А я кажу: "Та я знаю, як це буде і що це буде, навіть ми попробуємо". Кажу: "Ну пробуйте". Вони прибігли перший день, звісно, дуже тяжко, навіть не обідали, не, ну, взагалі нічого не робили.
Ну і зібрали, перший день посчитали ми кошти, записали на листочок, другий день опять вечором записали скільки. І так вийшло, у нас така сума коштів цих.
Кому, власне, ви їх переслали, ці кошти?
Ми переслали 28-ма бригада Ларісі Юшкевич.
Що воїни сказали вам?
Вона була в Подольську, хотіла приїхати до нас сюди на наш майданчик, хотіла подякувати дітям, але в неї не вийшло, і вона сказала, другий раз вже приїду.
Як потрібно виховувати дітей, аби вони змалечку росли справжніми патріотами?
Ну, мені кажеться, потрібно виховувати так, як ми виховали їх.
Що ви бажаєте своєму чоловіку і всім воїнам, які захищають нашу батьківщину?
Бажаю, щоб всі захисники повернулися з перемогою. Ми дуже на них чекаємо, ми дуже скучаємо за ними. І щоб все було мирного неба на нашій країні, щоб все, побіда була за нами.
З такими ж думками діти сплітали обереги браслети і вручали їх військовим зі словами «Слава Україні!» І в відповідь завжди чули «Героям слава!». А скільки, власне, сама ти сплела?
Я сама сплела, не знаю скільки, але багато.
А коли ти роздавала військовим, що вони тобі говорили?
Дякую.
Цей браслетик, оберіг, який ви дарували військовим, чи допоможе він їм на фронті?
Так, він допоможе, тому що він буде їх оберігати.
Через своє маленьке дитяче серце діти перепускають цю війну. Недарма ж Іванка, котра вже півроку не бачила батька, говорить, що, можливо, і нашому татусеві хтось допоможе. Та найбільше мріє про те, аби найшвидше прийшла перемога, і він повернувся додому, обнявши її своїми теплими та великими чоловічими руками. Обійняти своїх батьків і розцілувати їх – це мрія всіх дітей, батьки котрих на даний час захищають незалежність нашої країни. Ви, як молода мати маленького хлопчика, що ви бажаєте всім синам, які зараз захищають незалежність нашої України?
Щоб кожна родина їх дочекалась додому живими, здоровими, з перемогою. Щоб вони скоріше були поряд зі своїми рідними, відчували їхню підтримку. І щоб нарешті це все закінчилося.
Слава Україні! Героям слава!
Тож нехай ця дитяча допомога додає сил нашим військовим, котрі захищають своїх дітей, свою рідну землю. Ми віримо в вас, ми пишаємось вами і знаємо, що кожна краплина дитячої допомоги зробить вас незламними. Ми, безперечно, переможемо.